Доброго дня, шановні громадяни України, радіослухачі. Хочу всіх привітати із сьогодні святом вишиванки. В 11-й раз ми святкуємо це свято, адже вишиванці нашій забитий наш код, код української нації. Але ми, кожен має давати собі відлік тому, що не обов'язково носити вишиванку. Головне, щоб ці вишиті мотиви були в кожного в серці. І тільки тоді, коли дійсно українець буде націоналістом в серці, буде патріотом своєї країни, тільки тоді ми зможемо побудувати нову країну. А побудувати нову країну потрібно з того, що діючу владу від виконавчої влади до парламенту, до президента потрібно заставити виконати свої передвиборчі обіцянки. Основною такою обіцянкою це було закінчення війни. Ми третій рік знаходимося у стані війни. Гинуть хлопці. Дуже багато поранених. Уже ті, хто навіть повернулися із фронту додому, маючи військовий синдром, просто не витримує серце, просто помирають. Але й помирають ті, кому не додають ліків, кому не можуть провести нормальну реабілітацію, у кого батьки просто сходять з глузду із-за того, що вони не дійшли до того, що їхні сини не зробили те, що прагнули, і були які вимоги Майдану. Я хочу звернутися до президента і до тих осіб, які декларували те, що буде закінчена війна. Закінчіть спочатку війну, а потім розгортайте штаби, які ви вже розгортаєте по регіонам і готуєтесь на слідуючі вибори. Ще раз напоминаю, це прохання не тільки моє, це прохання тих хлопців з окопів. Закінчіть війну. Дякую.